Ілон Маск упродовж наступного року обіцяє випустити першого гуманоїдного робота, який буде використовуватися в побуті як пилосос, двадцять тисяч доларів. Ціна достатньо низька, щоб я в сім'ї використовував робота, який буде прибирати, готувати, пилососити, підстригати газон, забивати цвяхи у стіну і всіляким чином, окрім одного єдиного, ублажати мою дружину. Тобто на питання, коли ти приб'єш поличку, питання не до мене, питання до гуманоїдного Васі, який стоїть у кутку. Вася, прибий поличку, уявляєте, як налагодяться стосунки в сім'ї? І все це протягом нам обіцяють найближчого року. Навіть якщо не рік, а півтора, два, три, це все одно суті не міняє. Зараз уже на заводах Тесли працюють ці гуманоїдні роботи як експеримент. Тобто зникнуть не повністю, умовно не повністю, але значною мірою робочі місця водіїв, а їх у Сполучених Штатах, за різними оцінками, від трьох з половиною до п'яти мільйонів. Зникнуть певною мірою місця офіціантів, гуманоїдні роботи будуть приносити вам їжу і запитувати, чи сподобалася вам наша страва. Знову ж таки, не повністю, у високодорогих ресторанах це залишиться. У значній мірі зникнуть робочі місця ріелторів, а їх в Україні два мільйони. Зникне неймовірна кількість робочих місць.